Вітаю. Станом на зараз евакуація триває. Затоплені нові вулиці на мікрорайоні Шуменський. Однак на сьогоднішній день ми бачимо, що потік води зменшується і розраховуємо, що протягом дня вода поступово буде уходити. З різних міст України понад сто чоловік приїхало працівників Де Ес Ен Ес, які будуть розбирати наслідки надзвичайної ситуації.
Шоста ранку, сьоме червня. Буквально ще вчора тут стояла вода. Трошки більше, як за добу впала водичка до того рівня, яка була взимку. Ось. Міст вже. Міст вже над водою. Ось. Останній бичок практично вже над водою. І ось там, на тому березі, на тому березі орки.